Сьогодні дванадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перед вами плоди сорту Річ Мей. Сліди від пальця хтось. Можливо, я навіть хотів дізнатися, що вже стиглий. Ну, вже розм'якчив. Після нього на підході буде мостиський надранній. Річ Мей раніше показується. Так, вже на нього є споживачі. Вже мухи тішаться стиглому персику. Бачу. Ну що, скуштую. Нереально соковитий, надзвичайно. Такий фреш ранковий. Смачний. Е, що по смаку? Е, такий виражений персиковий смак має. Цукор, кислота в балансі, в рівній кількості, що цукру, що кислоти, в однаковій кількості. Гарний збалансований смак для раннього персика. Ну, з п'яти можна поставити три і дев'ять, це дуже висока оцінка. Смачний. Такий персик буде мати все ж таки реалізаційний успіх. Вчора я з'їв саджитарію. Е, ну, якщо порівняти саджитарію і Річ Мей, можна сказати, що все ж таки саджитарія — це персики нового покоління. Але Річ Мей, напевне, це вже таке на сьогоднішній день класика серед ранніх сортів персика. Ну, якби в мене була сотня таких дерев, я думаю, що людина, яка придбала би раз такі плоди, потім би запросила би ще. Доволі непоганий сорт для споживання в свіжому вигляді в ранній, в ранній період персикового сезону. Мені подобається. Ось, є свої моменти по обрізці. Сорт, який закладає на змішаних пагонах і на квіткових пагонах плоди, тому е, краще його обрізати без скорочення, різати краще американку, залишати довгі неростові і невовчкові пагони, а там, де ви бачите квітку, Залишати її. Ось ці такі довгі гілки гарні, визрівші, гарно сформовані, з гарно диференційованою брунькою. І хай вона його, хай плід відтягує гілочку, аби було циклічне відростання нової. І таким чином така довга обрізка американкою його ріжете, так званою, на такому садівничому сленгові. Ось такий сорт. На цьому все. Дякую за увагу. На огляді був сорт раннього персика під назвою Річ Мей.